Друзі, ну а наразі ми готові долучити до нашого ефіру Наталію Птуху, синоптикиню Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталю, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Минулого разу ми намагались проаналізувати, коли будуть останні теплі дні, щоб встигнути скористатися цією можливістю. Зараз хочеться одразу дізнатися, коли будуть наступні, бо, здається, таких холодів ніхто не очікував. Чи довго ми ще відчуватимемо цю сирість, цей холод, та, відповідно, чи буде тепла осінь, ось цей перехідний період, до якого, здається, українці сильно звикли зазвичай.
Ну, е, одразу зазначу, що загалом у нас літо в цьому році тривало навіть на тиждень довше від кліматичної норми, і розпочалося воно, е, вірніше, завершилося метеорологічне літо в нас аж о третій декаді вересня. І ось тільки у третій декаді вересня, відповідно, до України, до більшості областей України вже прийшла метеорологічна осінь. Та погода, яка зараз, вона загалом притаманна цьому сезону. Звичайно, бувають роки і в цьому сезоні дні і тепліші, але якихось аномально нам низьких температур або чогось надзвичайного немає, все в межах норми, подекуди, можливо, трошечки нижче, але загалом, тобто температурний фон, режим зараз якраз таки відповідає сезону. Просто в розрізі останніх десятиріч ми звикли, що дещо продовжується у нас ось цей теплий період, він стає дедалі довшим, і така тенденція зберігається, але, ну, звичайно, бувають і винятки. В нас країна в такому кліматичному положенні знаходиться, скажімо так, географічному, що нам притаманні зміна синоптичних процесів, незважаючи навіть на якісь глобальні тенденції, все одно в нас можуть бути як і затоки холодного арктичного повітря, те, що відбулося зараз, так і надходження теплих повітряних мас. Така циклічність ось цих холодних повітряних мас, вона завжди впродовж року в нас є. І, звичайно, якщо зараз у нас така більш прохолодна погода, то очікуємо, що може бути в нас і період з більш теплими показниками, і навіть у жовтні такі температури більш приємні і комфортні можуть бути. Поки що в найближчій синоптичній перспективі з підвищення температури видно тільки, що на вихідних у нас зміниться вітер, з'явиться південна складова і трошечки на кілька градусів там підвищиться значення температури. Навіть завтра, ось в п'ятницю, у нас буде така як перерва в опадах, будуть навіть прояснення, нарешті крізь цю сіру товщу хмар трошечки прозирне сонце у багатьох регіонах України, і як тільки воно прозирне, звичайно, воно додасть тепла і буде денні максимуми дещо вищими. По південно-східній частині подекуди навіть до плюс двадцяти на окремих метеостанціях можуть піднятися стовпчики термометрів. Ну, решта території більш стримані, скажімо так, в межах десять-п'ятнадцять, але це вже трошки вище і комфортніше, ніж зараз, навіть подекуди нижче десяти денні максимуми ми маємо. Але не розслабляємо.
Наталія, Питання по Одесі одразу хочу поставити. Страшна трагедія там трапилася у зв'язку з погодніми умовами. десять загиблих станом на, на, на цей момент. Так, там цілі родини є загинули, загинули. І день жалоби оголошено відповідно в регіоні. А, пані Наталя, що спричинило цю трагедію? Можете розказати, чи, що, що це було в небі над Одесою?
Це поєдналося, на жаль, на кілька факторів. Ну, по-перше, це був циклон, який знаходився якраз над південними регіонами, над акваторією Чорного моря, і він був заблокований полем високого тиску із півночі. Тобто цей циклон не мав змоги так швиденько кудись пройти, він практично стаціонував на одному місці, і, відповідно, атмосферні фронти прокручувалися, і якраз над Одещиною була така найбільш інтенсивні опади. Плюс додаткова волога з атмосфери випадала, яка там накопичилася також від моря, від акваторії. Наші науковці, скажімо так, вже фіксують, що останніми роками, ось починаючи, наприклад, з дві тисячі п'ятнадцятого року, десятиріччя, саме в Одесі зафіксовано було чотирнадцять випадків сильних дощів, тобто це означає, що їх кількість опадів за дванадцять годин і менше була від п'ятдесяти до ста міліметрів. Натомість, наприклад, попередні десятиріччя, там до п'ятнадцятого року, то там було всього по два, по три випадки. Тобто це говорить нам про те, що в розрізі змін клімату все ж таки є оці ем, більш екстремальні явища, вони стають частішими, особливо в, е, на узбережжі, тобто ось такі екстремальні дощі. Ну і на додачу також варто зазначити, що в містах зараз в умовах змін клімату і бачимо, що процесам синоптичним починають, ну, в наших широтах починають бути притаманні навіть вже тропічні характеристики проходження процесу, ось такі інтенсивні опади, які там раніше, наприклад, нас не спостерігалися. І е, міста треба зараз думати, як адаптувати до таких умов. Ну, перш за все, звичайно, це більше зелених зон або спеціальні поверхні, які допускають просочування цих надлишкових опадів.
Пані Наталію, не можемо вас не перепитати з приводу вчорашніх новин, власне, про перший сніг, адже до великих міст в Україні дійсно ввечері прийшов ось цей перший сніг, і його спостерігали буквально в ніч з першого на друге жовтня. Зафіксували їх, зокрема, ці явища від заходу до сходу України. ЗМІ писали, що до великих міст прийшла буквально зима. Чи можемо ми говорити, що дійсно це був прям перший сніг і констатувати факт, що так чи інакше дійсно він був?
Ну, в нас сніговий покрив ніде не утворився, тільки нас на високогір'ї Карпат він є, а те, що пролітало, ну, скажімо так, це ну, я особисто не бачила, якщо є там достовірні і перевірені джерела. Ну, можливо, так, зараз зниження температури і е, фаза опадів могла переходити з рідкої в змішану, тобто як мокру. Але оскільки ні, ну, до землі воно не долітало, практично і не залишалося, то от стверджувати, що це як перший сніг, ми ще не можемо.
Вчора резонансне відео було в соцмережах, я бачив, з Буковеля постили, що в Буковелі сніг випав, знову ж таки, але там це гори, да, там свій мікроклімат може бути, так?
Так,
Ось це відео, до речі.
так, звичайно, в Карпатах нас вже кілька днів там спостерігається сніговий покрив, саме на високогір'ї Карпат. Це, ну, вони, гори в нас завжди першими зустрічають ось такий перехід опадів з рідкої фази в змішану або тверду, тобто в сніг, мокрий сніг, коли відбувається ось таке зниження температури восени. Це для цього регіону є типовою погодою в цей період.
Так. А скажіть, будь ласка, пані Наталі, от всі зараз відчули цей температурний контраст, ми якось з літа погрузилися майже, майже у зиму одразу, в зиму, ну, в такі температури зимові, там зранку дуже холодно і от десь бачать люди, мокрий сніг випадає. Е, наскільки цей контраст є нормальним, як ви вважаєте, для, от, для наших широт, для нашого клімату? Звідки цей холод прийшов взагалі?
Ну, загалом, холод, холодне повітря до території України переважно приходить з північних широт, з північного сходу або з північного заходу. Ось, відповідно, зараз якраз так були, така конфігурація повітряних потоків склалася, що надійшли до нас холодні повітряні маси, і вони спричинюють ось таку прохолодну погоду. Ну, поки що це осіння погода, це ще абсолютно не зимова. Ми тільки ось, я ж кажу, нещодавно там в третій декаді вересня перейшли на е, осінній температурний режим.
Так.
Е, це чимось аномальним не є, звичайно, я ж кажу, кожен рік він різниться. Е, тенденція останніх років, що в нас дедалі там тепліші стають е, періоди, як восени, так, в принципі, і в більшість сезонів. Але, знову ж таки, нагадую, що в нашій країні оця широтність і сезонність, вона нікуди не зникне, бо розташування таке, що можуть бути як і затоки холодного, так і теплого повітря.
Так. Пані Наталя, ну ми пам'ятаємо, що прогноз погоди на, на, на дуже наперед неможливо побудувати. Є там чотири дні більш-менш достовірні, ви нам це неодноразово пояснювали, але, звичайно, соцмережі, глядачі всі питають, то буде бабине літо, от у жовтні, яке всі завжди люблять і чекають, чи не буде, чи можна зараз зробити такий прогноз?
Ну, знову ж таки, це повертаємося до цієї циклічності процесів. Зараз у нас такий холодний синоптичний період. Ну, і, звичайно, він не може тривати постійно, і коливання температури в жовтні можуть бути з досить такими значними амплітудами. Е, найближче потепління ось очікуємо на вихідні, трошечки підвищиться температурний фон. Там в п'ятницю, як я зазначила, завтра у нас взагалі буде перерва і навіть прояснення сонечка. Але на вихідних у нас будуть атмосферні процеси з південного заходу, знову дощі, але оскільки це з півдня будуть надходити повітряні маси разом з атмосферними фронтами, то температурний фон дещо підвищиться, особливо по південних областях, там вже подекуди до плюс, ну, п'ятнадцять-двадцять градусів вже може бути.
Наскільки це можна назвати бабиним літом, це суто суб'єктивна, скажімо так, оцінка, тому що це народний термін, і в нас по території країни досить велика вона, і, звичайно, можуть бути різні погодні умови і відчуття. Тому так.
Так. Бажаємо усім хорошої погоди, все ж таки поменше штормових проявів, так, аби витримала наша енергосистема і люди. Пані Наталя, дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз ситуації в повітрі, в, в метеорологічній ситуації на території України. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру. Дуже, дуже дякуємо, пані Наталія.